Любителям історії сьогодні ми поговоримо про відомих діячів минулого століття. І перше, кого б я хотіла відмітити, це Олег Антонов, тисяча дев'ятсот шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертих років. Він був авіаконструктором. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року став головним конструктором, а з тисяча дев'ятсот шістдесят другого генеральним конструктором. Керівник ка бе саме літакобудування в Києві, нині А Ен Те Ка імені Антонова. Під керівництвом цього вченого розроблено понад шістдесят типів літаків та планерів типу Ан, пасажирських і транспортних. І остання розробка – це найбільший у світі чотирьохмоторний транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Перший рейс відбувся дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це Богомолець Олександр, тисяча вісімсот вісімдесят першого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років. Учений, патофізіолог, праці якого сприймали саме розвитку майже всіх напрямів патологічної фізіології, ендокринології, дослідженням у галузі імунітету. Дослідник вивчав суть та біологічні процеси старіння, обґрунтовував провідні засади геронтології і його роботи про впровадження життя, боротьбу з багатьма на той час невиліковними хворобами стали величезним науковим проривом, який слугував фундаментальною основою саме для сучасної медицини. Наступний йде Глушков Віктор, тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Це математик, автор праць теоретичної та прикладної кібернетики, теорії цифрових автоматів, саме застосування кібернетичних методів в економіці, створив наукову школу в галузі теоретичної кібернетики. Заснований ним Інститут кібернетики НАН України сьогодні носить його ім-, його ім'я. Далі Олесь Гончар, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Як ви знаєте, це відомий український письменник, член Спілки письменників України від тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Упродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — сімдесят перших років був голова правління, брав участь у Другій світовій війні, події і враження від якої лягли в основу багатьох його творів, зокрема трилогії «Прапороносці», що виходила друком сорок шостого — сорок восьмих років. Також роман «Собор» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, який став важливим стимулом для розвитку національно-культурних процесів в Україні в шістдесятих-вісімдесятих роках. Як голова Спілки письменників України опікувався поширенням і популяризацією української мови, активно виступав проти політики зросійщення України. Також вагому роль відігравала Алла Горська, це художниця, одна з центральних постатей руху шістдесятників.
Вирішив зросійщеній родині, сама перейшла на українську мову спілкування, була одним із організаторів К Т М «Сучасник». Її твори неодноразово експонувалися на всесоюзних та республіканських художніх виставках і за принципову позицію, бунтівну та непокорну Аллу було виключено із спілки художників України, і конфлікт Горської з тодішньою владою скінчився убивством мисткині за нез'ясованих обставин. Петро Григоренко, тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки, радянський генерал-майор, правозахисник, перебував у радянських тюрмах, таборах і психушках, так би мовити, член-фундатор Московської гельсінської групи, підписав більшість її документів, що побачив світ у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — сімдесят сьомому роках, один із засновників Української гельсінської групи, тобто У Г Г.